Вітаю щиро, друзі! Звати мене Сергій. Час від часу я записую короткі відео на різні духовні теми про високе академічне богослів'я і практичне життя в світлі Слова Божого Біблії. Сьогодні ми поговоримо про народження згори, або народження знову, або народження від Святого Духа. Це одна з центральних тем в Біблії, яка прямо стосується нашого духовного життя, нашого спасіння. Важлива тема. Взагалі багато людей навіть не здогадуються, що це таке взагалі народження згори. Я маю на увазі багато людей у світі. Звичайно, всі вони знають про фізичне народження, всі вони знають, звідки беруться діти, про інтимні стосунки, а от про народження згори знає досить мало людей. І насправді це є тема Нового Завіту, і в Біблії говориться про це, навіть порівнюється фізичне народження з народженням згори. Тому я хочу прочитати два уривки, в яких це говориться. Це буде Івана перший розділ, певна кількість віршів, і Івана третій розділ. І так, Івана перший розділ починається з першого вірша. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий. Йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, не з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Звичайно, мова тут йде взагалі-то про Ісуса Христа, про другу іпостась триєдиного Божества, Трійці, як ми часто говоримо. Ну, ми про це зараз не будемо детально говорити, бо це наша тема. Наша тема – це народження згори. І тут написано, що всі люди, 12-й вірш, всі люди, які прийняли Його, тобто Слово, тобто Христа, Бог Слово, так, з першого вірша ми читаємо. А всім, хто прийняли Його, їм владу дало Слово, тому середнього роду, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Так? Тобто людина, яка приймає Христа вірою, приймає Його як свого Спасителя, вона стає дитиною Божою, і вона вірує у Його імення. Вона вірує, що Христос – це є Месія, це є Син Божий і так далі. А от що нас цікавить, це 13-й вірш, продовження цієї думки. Що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога.
Тобто тут говориться, що ці люди, християни, які повірили в Христа, які отримали прощення гріхів і так далі, ну, з цього уривку не написано це, але ми взагалі це знаємо. Діти Божі, вони народилися не з крові, народилися не з пожадливості тіла, а не з пожадливості мужа, а народилися від Бога. Про що йде мова? Мова йде про те, що духовне народження, або народження згори, або народження Святого Духа, про яке тут йде мова, воно відбувається не таким чином, як звичайне фізичне народження. Не те, що там чоловік просто хоче жінку, вступає з нею в інтимні стосунки, вона вагітніє, і в них народжується дитина, і ось історія фізичного народження людини. Так? Тут зовсім інша історія. Тут 13-й вірш говорить про те, що це народження від Бога. Відповідно, тут немає такого, що там якийсь чоловік мав сексуальне бажання до якоїсь жінки, вони вступили в стосунки і так далі. Тут зовсім інша історія. І з інших місць Писання ми розуміємо, що мова йде про те, що коли людина невіруюча чує Євангеліє, добру новину про Христа, що Він є Спаситель світу, що Він помер за всі гріхи всього світу і так далі, така людина може увірувати, якщо вона увірує, в цей момент одразу відбувається народження згори або народження від Святого Духа. І всі люди, які вірять в Христа, всі без винятку, вони всі народжені згори. І навпаки, всі народжені згори, вони вірять в Христа. Тобто це одна така певна категорія, певна множина, віруючі в Христа, християни, прощені, оправдані, діти Божі, народжені згори, народжені від Святого Духа, це все про християн йде мова. І навпаки, якщо людина не християнин, то вона автоматично не народжена згори, не має прощення, не знає Бога, не розуміє Бога, і це все інше, все інше. Тобто Біблія досить чітко ділить людей на дві категорії – віруючі, невіруючі. Може, для когось це дивно, але так є. Тепер ми читаємо Івана, 3 розділ, той самий автор, то саме Євангеліє, тільки один розділ, другий перескакуємо і читаємо третій. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба вона може увійти до утроби своєї матері знову родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що вродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я вам, не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори». Ось. Знову ж таки, Ісус, вже сам Ісус, не просто євангелист Іван, а сам Ісус Христос в Євангелії від Івана, 3 розділ, розмовляє з Никодимом уночі, бо Никодим був фарисей, релігійний лідер, і він боявся так просто відкрито вдень приходити, щоб всі побачили, що він прийшов до Ісуса. Ісуса багато хто не сприймав, висміював, критикував, може, й хотів убити.
Ось, і тому він вночі там прийшов, там з ним поговорив, і він так здалека почав говорити: ми знаємо, що ти прийшов від Бога, бо ніхто, хто не від Бога, не може таке чудо чинити. А Ісус йому прямим текстом зразу говорить: вам всім треба народитися згори, або вам треба всім народитися від Духа. Ось. І знову ж таки, це знову про народження згори. Коли воно відбувається? Воно відбувається в момент увірування в Христа. Тобто всі, хто вірить в Христа, вони зразу, миттєво, негайно, не через місяць, не через рік, не через 15 хвилин, вони зразу в ту саму мить, в ту саму секунду вони отримують народження згори. І навпаки, народження згори, воно стосується тільки віруючих. Та? Тобто, якщо ми говоримо, що хтось там, Іван, Петро чи Тарас, він народився згори, це завжди означає, що він увірував в Євангеліє, він увірував в те, що Христос є Син Божий, Месія, він помер за його гріхи, тої конкретної людини, чи, в принципі, за гріхи всіх людей, всього світу, всіх людей на планеті, так, тому що спасіння Боже, воно стосується всіх людей. Ось, тому, якщо хтось з цією концепцією не знайомий, то нехай вона для нас прозвучить як біблійна концепція, як правильна концепція, як Божа концепція. Я думаю, що багато хто з моїх слухачів давним-давно все це знає і, напевно, вже особисто пережив народження згори. Я хочу наголосити на тому, що не буває спочатку народження згори, а через якийсь час віра. Так не може бути, хоча дехто запевняє, що буває і так, по-різному буває. Спочатку щось там відчула, якусь там дію Святого Духа, чи відчув, чи відчула, а потім через там якийсь час, через кілька днів, через кілька тижнів повірила. Бо спочатку не розуміла Євангелія, а потім щось там, якісь відчуття, туди-сюди. Я думаю, що Біблія не дає підстав для таких маневрів, розумієте? Звичайно, якась там дія Святого Духа, якийсь там дотик Святого Духа міг бути, я цього не заперечую. Але якщо ми говоримо конкретно про біблійне вчення, народження згори, воно завжди, завжди і всюди відбувається в мить увірування в Ісуса Христа. І навпаки, коли людина увірує в Христа, завжди вона народжується згори. Це, можна сказати, тотожні речі в духовному сенсі. Ось тому, друзі, якщо хтось із вас ще не вірить в Христа, ще не вірить, що Він помер за нього, за його гріхи, не вірить, що Він є Спаситель світу, повірте, повіруйте в Христа, і ви одразу негайно народитеся згори. <laughs> Чи будете ви це зразу відчувати? Хороше питання, бо це по-різному в різних людей працює. Наприклад, в моєму житті це не прямо ж так зразу-зразу я відчув, але, в принципі, в найближчі кілька днів так. Ну, можливо, навіть того самого дня ввечері я вже відчував, що зі мною щось робиться цікаве. Ось, але я був в той час так навчений, що потрібна якась там молитва покаяння, треба молитися, там, дорогий Ісус, там то-то-то, прийди в моє серце. Неправильно навчений, це не біблійна формула спасіння абсолютно. Хоча, звичайно, є люди, які молилися цією молитвою, і вони спасені, тому що вони мали віру, і через віру вони отримали спасіння. Я молився тою молитвою: дорогий Ісус, там, прийди в моє життя, прости мені гріхи, там, живи в моєму серці, ще щось таке подібне. І я очікую якихось особливих відчуттів. І, звичайно, цього не слід було робити, тому що ніяка молитва, ні та, ні друга, ні п'ята, ні десята, вони не спасають. Хоча через таку молитву, звичайно, людина може якось і виразити свою віру, я це розумію. Тим не менше, Народження згори відбувається в момент увірування, не в момент якоїсь там молитви, ні її початку, ні її середини, ні її кінця. Чи будуть якісь особливі відчуття, це дуже індивідуально, але тим не менше, я думаю, що більшість людей, які пережили народження згори, вони досить швидко це відчувають. Мені так здається. Це такий досвід, це реальність певна. І я не думаю, що Бог якось ховає від одних людей цю реальність, а другим це дає, що одні це переживають, інші це не переживають. Ну, це трохи дивно. Я думаю, що це річ, яка реально переживається, про яку хочеться розповідати, якою хочеться ділитися, яка спонукає свідчити про Христа, свідчити про свою віру християнську. Ось тому ще раз закликаю, якщо хтось не повірив в Христа, повірте, ви отримаєте так зване друге народження або народження згори. Ось, і ви станете дитиною Божою, ви отримаєте прощення всіх гріхів, а після фізичної смерті вічність з Богом, з Спасителем Ісусом Христом. На все добре, дивіться наше відео, обов'язково його лайкайте, обов'язково підписуйтеся, обов'язково коментуйте, якщо у вас є якісь питання, думки, коментарі, побажання, зауваження, все це пишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо вам сподобалося і ви хочете поділитися, діліться, надсилайте, не знаю, друзям, знайомим, родичам, можливо, комусь це буде цікаво, корисно. На все добре.